Свіжі новини сьогоднішнього дня, переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Переможна новина. Трамп після зустрічі з Путіним заявив, що президенту Росії не сподобалась ідея передачі томагавків Україні. Оце так секрет. Відкрив прям всьому світу очі. Нагадаємо, це американська крилата ракета, яка має дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів і здатна точно вражати цілі на великій відстані. Захист над енергооб'єктами є. Він щодня працює, заявив голова Держагентства відновлення. Попри це, росіяни постійно удосконалюють свої технології, змінюють тактику, але і ми надбудовуємо, розбудовуємо об'єкти, за які відповідальні як агентство, повідомив керівник агентства. Готовність енергооб'єктів із найвищим третім рівнем захисту від ракет і авіації наблизилась до 54%. Йдеться про величезні споруди, які складаються з багатьох шарів бетону і повністю покривають підстанцію. Так відбивали атаки українців, що збивали власний літак. Окупанти приземлили свій винищувач Су-30 над Кримом, повідомили військові. Це була історія про те, як росіяни збили свій власний літак над Кримом. Окупаційна влада Криму підтвердила прильоти на півострові, але змовчала про удар по НПЗ та детонацію складів боєприпасів. Переможна новина. За словами Аксьонова, є влучання по електропідстанціях. А от про те, що у Гвардійському палає нафтобаза провідної мережі АЗС «Атан», чомусь ні пари з вуст. І знову переможна новина. Керівник ГУР Буданов вважає, що українські удари по російських НПЗ завдали більших збитків економіці Російської Федерації, ніж будь-які міжнародні санкції. Ми ж працюємо своїми здебільшого засобами. 99% цих засобів наші. Зараз у нас є наше власне виробництво, сказав Буданов. Звісно, так, хочеться завжди більше, але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо. І зрештою це дає результат, зазначив він. І знову переможна новина. Зеленський був здивований заявою Трампа про зустріч з Путіним, пише американське видання. Президент України прибув до Вашингтона в четвер. Останніми днями демонстрував обережний оптимізм напередодні своєї зустрічі з Трампом. Київ сподівався, що Білий дім погодиться на передачу Україні ракет «Томагавк». Однак незабаром після приземлення на авіабазі Ендрюс український президент і його команда були здивовані, побачивши заяву Трампа про те, що він переговорив з Володимиром Путіним і погодився зустрітися з ним в Угорщині, найменш дружній до України країні в Європейському Союзі, пише Axios. Індія вже скоротила імпорт російської нафти на 50%. Раніше Трамп заявив, що прем'єр Індії пообіцяв йому припинити закупівлі російської нафти. Україна дійсно може перейти в наступ, пише Політіко. Український високопосадовець в коментарі виданню зазначив, що все залежить від кількості зброї, яку Україна отримає, а також від затвердженого плану. Уряд Словаччини виділить Україні пакет енергетичного обладнання вартістю 500 тисяч євро. У Словаччині планують відкрити українську державну школу в Братиславі. Дякуємо союзникам за підтримку. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 730 живої сили, 5 танків, 10 ББМ, 35 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 588 БПЛА, 5 крилатих ракет та 74 одиниці техніки. Підпишіться.